Захопи увагу в соціальних мережах з цими п'яти стратегіями. У світі, де увага користувача триває кілька секунд, уміння виділятись у соціальних мережах – це вже не перевага, а необхідність. Просто гарний контент більше не працює. Потрібна стратегія, яка не тільки привертає увагу, а й будує довіру, викликає емоції і стимулює дію. Привіт! Я Влад Сапожников, практикуючий маркетолог з десятирічним досвідом, який пройшов шлях від новачка до маркетинг-директора з ЗП більше п'яти тисяч доларів. Та вже більше шести років будую маркетинг для клієнтів зі всього світу. У цьому відео ти дізнаєшся, як залучати клієнтів і захоплення уваги в соціальних мережах, використовуючи п'ять перевірених маркетингових стратегій. Ми поговоримо про те, як привернути увагу буквально за кілька секунд, як створювати контент, що не просто набирає лайки, а реально приносить продажі, і як завдяки сторітелінгу будувати емоційний зв'язок з підписниками. Також ти побачиш, як навіть без сайту можна побудувати просту, але ефективну воронку продажів через Instagram, TikTok чи Facebook. І найголовніше, як перетворювати випадкових глядачів і одноразових покупців на лояльну спільноту, яка довіряє тобі та повертається знову і знову. Етап номер один. Зачепи увагу за перші три секунди. Якщо ти не зачепив увагу в перші три секунди, людина просто проскролить повз. У соцмережах ти конкуруєш не лише з іншими експертами, а з мемами, новинами, емоційними історіями, розважальним контентом. Тому перші слова посту або відео – це твій шанс виділитися. Це має бути гачок, щось, що одразу чіпляє. Люди реагують на біль, сміливі заяви, особисті зізнання чи прямі запитання, бо це викликає емоцію або цікавість. Неважливо, наскільки якісний у тебе контент, якщо вступ ніякий, його просто не побачать. Я сам це перевіряв. Якось я зробив пост з чіткою структурою, корисними порадами, красивим дизайном, але відкрив його стандартно. У цьому пості я розповім про, і реакцій майже не було. Потім я змінив лише перше речення на «Цей пост змусить тебе переглянути, як ти залучаєш клієнтів». І охоплення злетіло втричі, тому що цей рядок викликає внутрішній інтерес, тригерить надію. Людина зупиняється і хоче дізнатися більше. Те ж саме працює у відео. Наприклад, ролик, який починався зі слів «Твій продукт не купують через ціну, а через одне речення в сторіс», зібрав більше переглядів і коментарів, ніж будь-який мій класичний вступ. Бо це одразу б'є по болючому питанню і викликає емоцію. Люди хочуть знати, яке ж те речення. Усе просто. Перші секунди вирішують, дочитають чи додивляться твій контент чи ні. Не витрачай їх на привітання, пояснення чи формальні вступи. Починай із удару. Тоді тебе не просто побачать, тебе почнуть слухати. Етап номер два.
Створюй контент, що продає, а не просто розважає. Регулярно постити – це добре, але цього замало, якщо твоя мета – клієнти, а не просто лайки. Багато хто створює розважальний або інформативний контент, який ні до чого не веде. Люди подивились, сказали «прикольно» і пішли далі. Твій контент має бути інструментом, який не просто створює активність, а підштовхує до конкретної дії. Написати в Директ, залишити коментар, перейти за посиланням, купити продукт. І для цього потрібно використовувати елементи, які реально продають. Є чотири тригери, які працюють практично в будь-якій ніші. Перший – терміновість. Коли ти обмежуєш дію у часі, залишилось два місяці, тільки до п'ятниці, люди починають рухатися швидше. Другий – ексклюзивність. Коли пропозиція виглядає як щось закрите, інсайдерське, тільки для підписників, лише в сторіс, це викликає інтерес. Третій – соціальне підтвердження, кейси, відгуки, скріни результатів. Покажи, що твій продукт вже працює для інших. І четвертий – чітка вигода. Не просто корисно, а допоможе залучити клієнтів уже цього тижня. У мене був кейс, я запустив міні-продукт і зробив пост з простим описом, активності нуль. Потім я переформатував пост і додав конкретику, скільки людей вже купили, які результати вони отримали і що доступ закриється через сорок вісім годин. Результат більше тридцяти заявок за два дні. Чому? Бо я перестав просто інформувати і почав вести до дії. Контент має не просто бути красивим чи експертним, він має продавати рішення, результат і трансформацію. І якщо ти навчишся поєднувати цінність і заклик до дії, твоя аудиторія почне не просто читати, а купувати. Етап номер три. Розповідай історії, а не просто факти. Люди не запам'ятовують сухі факти, але вони точно запам'ятовують історії. Історії викликають емоції, формують зв'язок і будують довіру. Коли ти ділишся цифрами чи корисними порадами, це може бути цікаво, але рідко зачіпає по-справжньому. А от коли ти розповідаєш, як у тебе щось не вийшло, що ти відчував, як вийшов з цього, це працює набагато сильніше. Люди впізнають себе в твоїх ситуаціях. Вони починають довіряти, бо бачать, ти не просто експерт за інструкціями, а жива людина з досвідом. У мене був момент, коли я запостив неочікувано чесну історію, як запустив продукт, який мав злетіти, але зібрав лише три продажі. Я розповів, як це вдарило по впевненості, як хотілося все кинути і що я зробив далі. Це був один з найкоментованіших постів, бо кожен маркетолог проходив через щось подібне. Там не було секретів успіху, лише правда. Але саме це створило зв'язок. Те ж саме працює з кейсами клієнтів. Не просто ми зробили плюс двісті відсотків.
А, а що було до цього? Які страхи, які сумніви, який шлях пройшли? Коли ти показуєш трансформацію від точки болю до результату, це зачіпає набагато глибше. Історії продають не словами, а відчуттями. Вони створюють емоційний міст між тобою і людиною по той бік екрану. Твоя історія – це не слабкість, це твоя сила. Не бійся показати себе справжнім, не ідеальним, з помилками, з уроками. Чим більше правди, тим більше довіри. І саме через це приходять справжні клієнти. Етап номер чотири. Побудуй просту соціальну воронку. Багато хто думає, що для продажів обов'язково потрібен сайт, складна автоворонка чи купа технічних налаштувань. Але сьогодні все можна зробити прямо в соцмережах. Якщо ти вибудуєш правильну структуру, люди не просто бачать твій контент і одразу купують. Вони проходять шлях від «я тебе не знаю» до «я тобі довіряю і готовий діяти». І твоє завдання – провести їх цим шляхом. Починається все з контенту, який привертає увагу. Це може бути Reels, TikTok або короткі відео, які зачіпають проблему, викликають емоцію або дають швидке рішення. Завдання цього контенту, щоб людина зупинилась і сказала, хто це взагалі. Далі вона переходить у твій профіль, і тут важливо, щоб ти викликав інтерес, зрозумілий опис, чітка експертиза, хайлайти з прикладами, заклик підписатися. Людина має за десять секунд зрозуміти, чим ти можеш бути їй корисним. Наступний етап – сторіс і пости. Це простір, де ти будуєш довіру. Тут ти показуєш закулісся, ділишся кейсами, відповідями на запитання, демонструєш свій підхід. Саме тут формується відчуття «мені з цією людиною по дорозі». І лише після цього останній крок – чіткий заклик до дії. Наприклад, напиши мені в директ слово «старт», забронюй консультацію до п'ятниці, перейди за посиланням у профілі. У клієнта e-commerce бренд натуральної косметики жодного сайту. Лише Instagram. Ми зробили профіль з фокусом на результат. Запустили Reels з болями аудиторії, проблеми шкіри до, після, сторіс з відгуками та сі ті ей. Хочеш підбір під твій тип шкіри? Пиши в Директ. Рекламу запустили лише на Reels з закликом писати в Директ. Після переправляли на Telegram-бот, там же короткий текст, рекомендація продукту, лінк на оплату або заявка менеджеру. За десять днів двадцять одне замовлення, рої понад сімсот відсотків, жодної магії, тільки структура, розуміння болю клієнта і простий шлях до покупки. Соцмережі вже дають тобі все: увагу, контакт, довіру і продаж. Але якщо ти не проведеш людину крок за кроком, вона загубиться. Тому простий логічний маршрут працює краще, ніж складні схеми. І саме він приводить до результату. Якщо тобі подобається це відео, підписуйся на канал, став лайки, коментуй, якщо тобі дійсно це корисно. Це допоможе мені у просуванні каналу. Кожен лайк змушує мені більше вкладати душі в те, що тобі подобається. Етап номер п'ять. Перетворюй підписників на лояльну спільноту. Одна з найсильніших помилок – ставитись до підписників як до глядачів, а не як до потенційної спільноти. Якщо твоя комунікація зводиться лише до постів і закликів щось купити, люди не відчувають зв'язку, а без зв'язку не буде довіри, а без довіри не буде продажів.
Секрет у тому, щоб будувати стосунки, не просто транслювати, а взаємодіяти. Коли ти відповідаєш на коментарі, реагуєш на сторіс, покажеш, як виглядає твій процес зсередини, ти стаєш ближчим. Люди бачать, що по той бік жива людина, з якою можна поговорити, якій можна довіряти. Я колись провів простий експеримент. Після кожного нового підписника я надсилав коротке відео з подякою. Це займало тридцять секунд, але результат був відчутний. Люди починали відповідати, цікавитися послугами, з'являлись нові клієнти без жодного продажного тексту. Бо я створив контакт, а не просто показав себе. Інший важливий момент – інтерактив. Коли ти в сторіс не просто розповідаєш, а ставиш питання, проводиш опитування, просиш думку. Аудиторія починає включатись, у неї з'являється відчуття причетності. Це вже не просто блогер і підписники, це простір, де думку кожного чують. Спільнота формується не навколо продукту, а навколо емоцій, ідеї, відчуття «ми свої». І саме це відрізняє контент, який просто існує, від контенту, який створює вплив. Будь відкритим, слухай, ділись. І тоді з підписників виросте аудиторія, яка не просто читає, а підтримує, купує і рекомендує тебе далі. І якщо ти зараз дивишся це і реально хочеш освоїти маркетинг, не просто подивитися декілька відео на YouTube, а глибоко розібратися і здобути практичні навички. Мій курс Setup створений саме для тебе. В ньому ти отримуєш усе, що потрібно для старту або росту в маркетингу. тридцять п'ять відеоуроків, які покривають весь процес від аналізу ринку до створення контенту. Понад тридцять додаткових файлів, шаблонів, чек-листів і реальних прикладів, які ти зможеш використовувати в роботі, а також сертифікат двома мовами – українською та англійською, що підтвердить твої знання та додасть ваги твоєму резюме або профілю. І якщо ти налаштований серйозно і хочеш не просто дивитись курс, а застосовувати знання, сформувати власну стратегію і дійти до конкретного результату, тоді зверни увагу на тариф Individual. У ньому ти отримаєш персональний супровід. Ми разом визначимо твої цілі, розпишемо конкретний шлях, будемо регулярно працювати над його реалізацією. Це допоможе тобі вийти на новий рівень доходу, змінити напрям у кар'єрі або просто впевнено почати як маркетолог з нуля. Просто публікувати щось для активності недостатньо. Якщо ти хочеш залучати справжніх клієнтів, потрібно більше, ніж гарна картинка чи черговий лайфхак. Потрібна стратегія, яка поєднує емоційність, сторітелінг і чіткі заклики до дій. Бо люди не купують через логіку, вони купують, коли відчувають зв'язок. Соцмережі дають можливість говорити, але саме твій меседж, послідовність і структура визначають, хто тебе почує. Почни спілкуватися з аудиторією не як із номерами в статистиці, а як із людьми. І ти побачиш, як вони почнуть відповідати довірою, зацікавленістю і дією. А у попередньому ролику я розповів п'ять секретів контент-маркетингу. На тебе чекають практичні поради та круті інсайти. Переходь на це відео і насолоджуйся переглядом. До зустрічі на просторах інтернету. Бувай!